Добрий день! Буду розказувати про лапи ось ці, як я ними граюся. Та буду розказувати зараз, як їх рівно поставити треба. Та починаю. Ось цією я завжди купаю, ну не завжди граюся. Вона стоїть, і тут в неї е, змилося, бо було щось таке брудне, я не знала. І я нею деколи гралася. Ось ця була нова, і в неї були тут кульки такі білі, але вже десь погубилися. Та й вона більша за цю, і вона була нова, а стала майже як ось ця, але вона не така, як вона. І вона загубилася все. Ось ця було в хресні, Миколай приніс, і він мені дав її. Ось ця е, Миколай під подушку бабусі підставив з ось цією. І ось так. А ось ця мені до мами прийшов Миколай і теж поставив. І вона швидко забралася бльостки і от така. Ось ця була дуже давно вже, але не сильно. Тато купив, і в неї тут та, ось так, бачите? Так само і тут. Всюди так само. Ось ця нічого немає. Просто мама попросила, бо ми мали до школи щось взяти, казала вчителька. Ось ця мені теж Миколай під носок ось там той поставив. Ось ця бабуся купила в Мишко, і я її теж мені подобається вона. А ось ця сама-сама старіша, я її теж люблю і деколи граю з нею. А ось ця була порвана, то я думала, що вона не буде порвана. І я жмякала, бо в неї блістки всередині. І ось тому. І вона заклеєна, бо там було порвано. Ось ці всі лапи. Ось цю тату купив, ось цю Миколай, ось цю хрестик приніс, ось цю теж Миколай приніс, ось цю Миколай, ось цю тату купив, ось цю мама купила, ось цю Миколай приніс під носок, ось цю бабуся купила Мишко, я нею теж деколи граюсь. І ось ця теж деколи граюсь, і вона була старіша, ми скотчем заклеїли пакет, а потім я її знімала. І ось ця так само деколи нею граюсь. До побачення. Поставте лайк і підпишіться.